Доброго вечора, малята! Ви дивитеся вечірню казочку. І з вами я, постійний ведучий Василь Сав'юк. А зі мною мої друзі.
Єгор!
Вероніка.
І сьогодні ми продовжуємо розповідати вам казочку Наталії Кириченко «Тисяча і одна неприємність». Діти, скажіть, ви пам'ятаєте, про що ми вели мову вчора?
Ми говорили про Сашка. Він мріяв і казав мамі, що хоче дуже сильно велосипеда.
Так.
Не забудь ще про дідуся, який категорично не хотів його купляти.
Правильно.
Ну що ж, а зараз настав час почитати далі. Що ж далі відбулося із Сашком?
Ура!
Слухаємо далі. <clears throat> Мама здалася першою. Її замучила совість, що цього літа вони нікуди не поїдуть, а дитинство минає, і треба, щоб у дитини хоча б якась була радість. Сашко це тонко відчував у цю слабинку. І коли вони наступного разу прийшли на ринок, він прямісінько підкотив до велопродавців. І щось запитував, стукав носиком черевичка по колесу, стискав гальма, а на одному навіть проїхався кілька метрів по колу. А потім до мами. Ну, як тобі? Який найкращий? І тут почалося. Давай купимо ровера. Ондечки, у Вовки і Тараса є вже новий. А я ж...
Сашко так сильно просив.
Так, просто він дуже хотів велосипеда.
Ну хто б не хоче такий?
Так, у ондечки, у Вовки і Тараса нові. А я що, гірший? Матусю, чуєш? Не дивись на мене так, буду шанувати. Гасати на ньому нікому не дам. Давай придбаємо, чуєш?
Мама завагалася, бо і ціна висока, і гроші коли будуть наступні, невідомо. Мамо, давай домовимось. Це буде подарунок на 2 дні народження вперед. Ну давай купимо. Он новий велосипед і в Тараса, і в Вови є. Ну, будь ласочка, будь ласочка. І не встояла таки. Мабуть, вирішальну роль відіграло те, що у продавця по сусідству такий самий велосипед був на 200 гривень дорожчий, бо з нової партії.
Дорожчий?
Аж на 200 гривень?
Так, саме так. Це, я ж кажу, відіграло вирішальну роль. Ех, все ж таки, мама купила Сашкові велосипеда.
Хороша мама.
<laughs>
Купила, він ж так про нього мріяв.
Так. Сашко готовий був маму розцілувати, та тільки сказав: дуже й дуже тобі дякую. До речі, діти, як ви гадаєте, Сашко робив гарно, що так випрошував у мами велосипед?
Не думаю.
Чому?
Це погано випрошувати. Щось таке ж дороге.
Правильно, потрібно запитати маму, чи виходить зараз купити те, що ти хочеш. А випрошувати так само не дуже гарно. Навіть дідусь нічого не мовив. А коли побачив внука, у якого від захоплення блищали очі, мовчки відкрив багажника авто, щоб покласти туди покупку. Але Сашко тут же й запитав: «Дідусю, ти що? Я на ньому вже поїду». Так би мовити, своїм ходом. Витягнув велосипеда і покотив додому, гукнувши услід: «Мамо, моя мрія збулася!» Єгор, ти що, втомився?
Дуже.
Скажіть, от поки ти сидиш, я вас запитаю. Скажіть, діти, а які у вас є мрії?
Раніше я мріяла про джип золотий.
Золотий джип?
Так.
Нічого собі.
А зараз мрію про новий будинок і щоб був мир в Україні.
От це якраз, мабуть, зараз найголовніше не тільки для тебе, а й для всіх нас, щоб в Україні якомога швидше настав мир.
Оце ти правда замітив.
Ну що ж, це добре, що у вас такі хороші мрії. А ми читаємо далі. Дідусь, вже сидячи у машині, знову бурчав до матері. Дарма ти це зробила. Завтра вже буде як старий. Тільки гроші на вітер. Ну, викидай, якщо вони в тебе є. Та що ти таке говориш? Відповіла мати. Нова річ є нова, і відчуття, які вона дарує, ні з чим не можна порівняти.
Я пам'ятаю, як ти подарував мені нового велосипеда в дитинстві. Он, Україну. <laughs> Гарно, блискучі шпиці, сідло рипить, дзвоник теленькає. Яке ж то було щастя, відповіла мама. Сашко, мабуть, уже зо 2 дні катався на омріяному ровері. У Вовки, Тараса і в нього в усіх були новенькі велосипеди, на яких вони об'їздили весь закуток. До речі, а ви знаєте, що таке закуток?
Ні.
Закуток так умовно поділяють села. Щоб не називати ціле село повністю, так частину села називають певним закутком. Якщо брати наше місто Рівне, то умовно можна поділити на Боярку, на автовокзал, на північний мікрорайон. Тобто це свого роду такий мікрорайончик, але у селі.
Ну тоді все ясно.
Зрозуміло.
Добре. Тренер із веслування навіть спитав ціну, попросив покататися, після чого сказав, що невдовзі і собі такого самого велосипеда купить. Другові Вадиму також дав їздити трішки. От то вже тепер було й не соромно навідатися до приятелів та покататися із ними. Ну що вже ж не кажіть. <laughs> Цікаво ж вийшло, так?
Звичайно.
Так.
Але я не зрозумів одного. До чого ж тут назва? Тисяча і одна неприємність.
Я теж.
Напевно, у нього буде ще дуже багато неприємностей.
Так, але що буде далі, ми дізнаємося уже завтра. А на сьогодні це все.
Знову так рано.
Так, нашим діткам пора вже відпочивати. Ну що ж, я вам нагадаю про те, що ми від вас чекаємо малюночків за адресою, яку ви бачите на екрані. Невдовзі, якщо ви пришлете малюночки, ми обов'язково їх покажемо у наступних випусках вечірньої казочки. А нам настала пора прощатися із нашими дітьми.
Бувайте!
Бувайте, друзі!
На добраніч, спокійної ночі!